Яка поверхня повинна бути для того, щоб зробити декоративну штукатурку американку? І якими матеріалами сучасними це можна зробити, які призначені іменно для механічного нанесення? Тут ми зараз робимо підложку на штукатурену поверхню кварц-ґрунтівкою Ельф 117, уже затонований в колір. І зараз буде, і після того, як висохне, ми будемо наносити ось такою декоративною штукатуркою ARTEX саму структуру американку, мапа світа, там грота, хто як її називає. Витрати в неї там 0,6-0,8 кг на метр квадратний. Я перший раз буду її працювати, ось так вона виглядає. Ось уже вона затонована. Будемо пробувати, тому що я робив з інших матеріалів, а тут вже готово, і це класно. Тому що, наприклад, кварц-ґрунтівку ви один колір можете зробити, а саму структуру в інший, зробити якби двокольорову. Це вже буде готовий у вас декоративне покриття. Тому, кому потрібні такі матеріали, звертайтесь за телефоном під цим відео.